Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Українські медіа заговорили про податок на пенсії. Мовляв, так багато в нас отримують а, наші пенсіонери, що давайте їх трошечки пощипаємо. Знаєте, чомусь не хочуть пощипати наших можновладців, хоча там є за що пощипати. Корупціонерів не хочуть пощипати, казнокрадів не хочуть пощипати. От взялися за пенсіонерів. Коли прогреміла ця новина, а вона вже давненько прогреміла, чесно, нічого не робила на цю тему, бо розуміла, що ну, все рівно все якось це не піде. І думала, що навіть, знаєте, просто, от як буває, не пройшла якась в них там затія, так, люди почали е- обурюватись і все. Вони якби просто замовчали про це, забули і все. А тут почали люди обурюватись і от прощупали, прощупали, ага, зрозуміли, що не пройде, і почали одразу спростовувати. Мовляв, все не так зрозуміло, буде все трошечки по-іншому. А як же ж по-іншому? Читаємо. Мінсоцполітики спростувало інформацію про податок на пенсії. Запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків. Однак можна буде за власним бажанням сплачувати додатковий добровільний внесок. Тобто так, добровольно-принудительно, так, як ото кажуть. Про це повідомляє Міністерство соціальної політики України. Зазначається, що Мінсоцполітики розробило комплексну реформу пенсійного забезпечення. Відповідні законопроекти подано на розгляд органів влади, а також інших зацікавлених сторін для ознайомлення та надання пропозицій. Мета реформи – створити справедливу і прозору пенсійну систему, щоб кожен українець і кожна українка могли отримувати гідну пенсію. Відомство зазначило, що запровадження накопичувальної системи, яка є частиною реформи, дозволить працівникам додатково збільшувати розмір своєї майбутньої пенсії протягом робочого стажу. Важливо, це не призведе до збільшення навантаження на платників податків, адже внески роботодавця та громадянина не збільшаться і будуть виокремлені із поточного Є С В і П Д Ф О. Там уточнили, що за власним бажанням працівник зможе сплачувати додатковий добровільний внесок. Очікується, що впровадження накопичувальної системи дозволить збільшити пенсію на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І ще нагадують у виданні, пенсійна реформа в Україні передбачає обов'язкове відрахування дев'ять відсотків від зарплати на накопичувальну пенсію. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Пишеться в статті. Отож, накопичувальна пенсійна система. Дуже багато вже разів робила програму щодо цього, але знову починають піднімати цю тему. В поясній записці до законопроекту вказано, що обов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення необхідне для відновлення належного рівня пенсійних виплат. Тобто хочуть підняти рівень пенсій.
Обов'язкова участь всіх категорій громадян до п'ятдесяти п'яти років, які працюють, і обов'язкову сплату пенсійних внесків з боку роботодавців на користь цих працівників. Планується, що роботодавці будуть сплачувати немалу суму. Скажу так, це воно так тільки здається, що то все буде, знаєте, там два відсотки, там три, там чотири і так далі. Держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів бюджету. Однак тут з'являється дуже багато питань. Перше. Складається враження, що без впровадження обов'язкового накопичувального пенсійного забезпечення достатнього рівня пенсій в Україні досягти неможливо. Тим часом світова практика свідчить, що вісімнадцять країн світу, які намагалися запровадити накопичувальну систему, вимушені були відмовитись від неї і повернутись до солідарної пенсійної системи. Друге. Дуже важливий фактор при запровадженні накопичувальної системи, щоб дохідність накопичувальних рахунків перевищувала інфляцію хоча б на декілька відсотків. В нас такого немає. А в проєкті закону не зазначено, що інвестиційний дохід за всі роки накопичення не повинен бути меншим за індекс інфляції на цей період. Тут прям дуже, дуже уважно, тому що може просто інфляція все це з'їсти, розумієте? Третє. Необхідно констатувати, що в Україні інвестовані кошти можуть бути втрачені з різних причин. В проєкті закону не зазначено, що держава зобов'язується відшкодовувати втрачені пенсійні кошти своїм громадянам. Четверте. Складається враження, нібито ініціатори законопроекту вирішили сприяти створенню якихось недержавних пенсійних фондів, щоб мати можливість отримувати з них доходи. П'яте. Знижений рівень пенсійного забезпечення в Україні є наслідком просто низки, низки помилкових урядових рішень. Перше – це безпідставне зниження єдиного соціального внеску із сорока відсотків до двадцяти двох відсотків. Це сталося після пенсійної реформи дві тисячі шістнадцятого року. І так само безпідставне зниження в держбюджеті розміру прожиткового мінімуму для пенсіонерів, для пенсіонерів і, відповідно, і мінімальної пенсії за віком. Ми знаємо, що прожитковий мінімум, ну, це, це просто смішно, а людям не вистачає його. Для запровадження накопичувальної пенсійної системи мають бути відповідні сприятливі умови. Економічне зростання, значне збільшення доходів населення, ну, хоча б декілька років поспіль. При цьому інвестиційний дохід від інвестування пенсійних активів має перевищувати рівень інфляції хоча б на три відсотки. Цього немає. В кінці кінців, в країні війна.
Так і залишається питання без відповіді щодо гарантій збереження пенсійних накопичень, ефективності інвестування цих грошей, вартості адміністрування, скільки людей буде задіяно, кому як платити, скільки, скільки на це піде. І це при тому, що в країнах Східної Європи, Польща, Чехія, Угорщина в мирний час і при більш сприятливих а, економічних умовах накопичувальна пенсійна система зазнала краху. Фахівці міжнародних фінансових організацій, зокрема той же ем ве еф, не раз вже казали, що запровадження накопичувальної системи мають бути для цього сприятливі умови. Їх нема. Нас попереджали і продовжують попереджати про те, що не можна цього робити. Намагання влади запровадити в Україні пенсійну накопичувальну систему за нинішніх умов просто виглядає, знаєте, як економічне безглуздя під час війни. До речі, те ж саме можу сказати і про побудову Хмельницької АЕС. Це теж безглуздя під час війни, правда. Нема реальних гарантій щодо збереження цих пенсійних накопичень. Немає чіткої системи повернення пенсійних активів в разі, якщо все, все пропаде, скажімо так. Таким чином є загроза перетворення накопичувальної пенсійної системи на таку, знаєте, велику фінансову піраміду. От і все. Це моя думка. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.